П'ять років назад в нашій школі на подвір'ї був пустир. Сумно було гуляти. Та одного разу у колектива школи виникла чудова ідея засадити подвір'я різними квітами. І почалася кропітка робота. Спочатку розбили клумби. А це була нелегка справа, тому що важко було копати землю, бо на кожному кроці попадалися великі камінці. Та ми їх не викинули, а вдало використали на альпінарії.
Вот так, немножко музыки, хорошо. Так, сейчас послушаем.
Для того, щоб наше шкільне подвір'я щороку дивувало новим оформленням, ще з осені обговорюються проекти клумб та майбутній вигляд шкільного майданчика. І з цією метою враховуються сучасні тенденції у галузі ландшафтного дизайну. На нашому подвір'ї ми бачимо живу зелену огорожу навколо ігрового майданчика, альтанку для уроків милування та відпочинку, яку побудували наші учні. Неподалік, серед різнокольорових квітів, стоять дерев'яні конструкції українського побуту: млин, візок та криниця. Гарно стало на подвір'ї нашої школи. На зелених газонах цікаві композиції із будівельно-монтажної піни. З кожним роком наше подвір'я стає все кращим і кращим.
Тут батьківська глибока криниця, де холодна й прозора вода, чорнобривці, вербена, щириця, від краси розцвітає душа.
Приємно відзначити, що квітковий проект нашої школи «Батьківська криниця» отримав друге місце во всеукраїнської акції «Україна – квітуча країна».
Квіти ніжні, духмяні, барвисті, прикрашають подвір'я шкільне. Квіти сині, червоні, лілові зустрічають щоранку тебе.